Г Р М. Двигун два нуль H D I зазвичай не робить нерви власнику проблемами з Г Р М. Але закон підлості ніхто не скасовував. Поставив лівий ремінь і бах, він обірвався. Цей двигун має вбудований режим камікадзе для захисту гаманця. Коли поршні вирішують привітатися з клапанами, удар на себе приймають рокери. Вони лопаються як крихке печиво, рятуючи від загибелі весь блок. Замість дорогого капітального ремонту з розчаруванням і заміною всього на світі, ви просто міняєте постраждалі рокери, а краще весь комплект. Оновлюєте сальники і вуаля! Мотор знову шепоче, ніби нічого й не сталося. Паливні системи Siemens та Delphi, якими комплектується двигун D W десять, заслужили репутацію міцних середнячків без відвертих конструктивних проколів. Тут немає якихось специфічних дитячих хвороб. Усі ризики цілком передбачувані. Головним ворогом форсунок та П Н В Т залишається низькоякісне пальне, яке здатне швидко прикінчити навіть таку витривалу систему. Також варто бути готовим до можливих примх регулятора тиску. Загалом рецепт довголіття простий: якісна солярка та вчасний сервіс.